Цікаве питання з логістики між Європою та Африкою. Чому досі немає мосту або тунелю, що з'єднувало би ці дві частини світу? Відстань між Іспанією та Марокко складає всього 14 кілометрів, які розділяє знакова Гібралтарська протока. З урахуванням неймовірних інженерних досягнень, таких як 50-кілометровий євротунель між Великою Британією та Францією, або великий міст Даньян-Куньшань у Китаї, що простягається на вражаючі 165 кілометрів, здається, що створити з'єднання між Європою та Африкою було б легко, чи не так? Справа в тому, що Гібралтарська протока дуже глибока, до 900 метрів. Додайте до цього сильні підводні течії, і це стає величезним викликом. Крім того, морське дно там дуже тверде, що ускладнює будівництво тунелю. Для порівняння, євротунель розташований лише на 75 метрів нижче рівня моря. І щоб ще більше ускладнити ситуацію, ця зона є сейсмічно активною, що означає, що землетруси можуть становити серйозну загрозу для будь-якої побудованої тут конструкції. Для нас проблем не існує і не потрібні ніякі мости з тунелями, адже компанія СЕВЕНПОРТ може організувати для вас мультимодальне перевезення вантажів. Тут ми використовуємо різні види транспорту в одному логістичному напрямку. Ставте плюс в коментарях для отримання безкоштовної консультації спеціаліста.